Кіптівська сільська рада презентує свій проект зі створення простору «Соціальний оазис», який буде реалізовуватися в селі Кіпті, в ось цій будівлі.
Кіптівська громада на сьогодні приймає участь у конкурсі «Громада на всі сто». Ми зорієнтувалися на створення соціального хабу, соціальний оазис і думаємо, що разом з всією командою, а це різні напрямки, це і відділ культури, це і соціальний захист, це і центр надання соціальних послуг. Ми всі разом згуртуємося і зробимо все це, як повинно бути. Ми приймаємо участь і сподіваємося, що всі люди, які проживають у громаді, з часом отримають соціальні послуги, які будуть надаватися якісно, на професійному рівні. І е, головне, що люди будуть від цього задоволені. Сподіваємося на підтримку, сподіваємося на допомогу, що на сьогоднішній день USAID Добре теж доєднається до добрих справ нашої громади. І спільно такий проєкт і ще один буде реалізований в соціальному напрямку.
Проект зі створення простору «Соціальний оазис» спрямований на вирішення проблеми соціальної ізоляції та недостатнього доступу до ресурсів для підтримки громади. Соціальний оазис буде простором для спільної роботи, навчання, відпочинку, де мешканці зможуть отримати інформацію про соціальні послуги, взаємодіяти та взяти участь у тренінгах і заходах, а також звернутися за психологічною підтримкою. Це сприятиме підвищенню соціальної згуртованості, розвитку місцевих ініціатив та покращенню якості життя в громаді. Понад сто вісімдесят осіб щомісяця користуватимуться ресурсами оазису. Проект «Соціальний оазис» охоплює всю територію Кіптівської громади з можливістю залучення сусідніх населених пунктів для обміну досвідом та ресурсами.